Привіт, я Кароліна з Kemperiai триста шістдесят п'ять. Зараз я в Дюссельдорфі знайшла неймовірну річ. Ми продаємо точно такий же С шістсот. У нас наша ціна становить тисяча сімдесят тисяч плюс П Д В. Тим часом у Німеччині в Дюссельдорфі такий самий кемпер продають за двісті шістдесят сім тисяч плюс П Д В. Тож давайте прийдемо і подивимося, що тут такого. Вражаючий Hymer створює стіни, якось інакше беручи один букет, інший букет всередину. Справи певний матеріал, чия опірність така ж, як вісімдесят сантиметрів, ніби це особлива річ. Тоді вся шасі виготовлена з алюмінію, яке виробляється на заводі Гітлера. Вони беруть лише саму голову Мерседеса. Все інше виготовляється в Кімері, також водяні баки, які повністю адаптовані. Це шасі дозволяє використовувати його в шасі, тому Гітлер є стабільнішим, а тепер конкретно про цю модель. Її довжина становить сім метрів двадцять сім метрів. Це, я б сказав, оптимальна довжина білого кольору, точно таку ж ми і замовили. Наш ваги три з половиною тонни. Тож ви можете керувати нею з категорією Б. Тепер так, багажник Гітлера йде без гальм, щоб вам вітер не вирвав. Вуличний душ завжди замовляю. Дуже зручно, адже може бути і гаряча, і холодна вода. Багажник вміщує приблизно триста п'ятдесят кілограмів їх. Дуже великі, ну справді дуже великі ведмежі велосипеди вам без проблем тут помістяться. Бізнес один, всього тут є, з одного боку, з іншого, ще зверху тримачі. Якщо ввозите якийсь вантаж, прив'яжіть, а, і коли є. Три кути утримання – це дійсно безпечніше для ваших речей. Місце для зберігання, місце для зберігання з підкладками. Відразу зрозуміло, що багажник обігрівається, тому можна не боятися подорожувати взимку з кемперами. Кемпери повністю пристосовані для зимових подорожей, лампи також такі. Знаєте, мені подобаються красиві речі, як, наприклад, цей двір. Виглядає дуже добре працююча задня камера, широкий кут. Ви зможете бачити гілки, дерева та перешкоди. Маркіза в даному випадку чотири з половиною метри. До речі, якщо ви знаєте, що вам ліньки вручну закручувати маркізу, ви можете у нас в сервісі замовити електричну, вона буде автоматично розкриватися, просто натискаючи кнопку, і маркіза сама розкриється. Так, що всі вікна повністю відкриті, подвійні вікна захищає від холоду, і також є вікна для провітрювання. Менше шуму, і ми заходимо всередину. Через шістдесят метрів ширини двері кемпера я замовила центральний замок. Це означає, що одним натисканням кнопки ви закриєте і двері багажника. Так, мені подобається це світло і затишок, і такий, знаєте, відчуття дому з сидіннями. Дійсно зручні.
Отже, давайте подорожувати. Тут я бачу, що Гітлер заощадив на виставці, а я не заощадив, замовив краще знімні термоштори. Тут у цьому випадку є прості тканинні базові варіанти. Просто майте на увазі, якщо в комплектації є все, як у Mercedes, тому складання сходинок, коли ви хочете їхати з повною медіасистемою, автоматичний клімат-контроль, тут я бачу Дистронік, повний стандарт автомат. У мене є сто сімдесят кінських сил. Найбільший двигун, який можна замовити у Гітлера. Так, я бачу. Тут є комбінація текстилю та шкіри. Наш кемпер трохи темніший через практичність. Стіл аналогічний нашому. Він може обертатися в будь-якому напрямку, як вам зручно. Дійсно, чотири ремені можуть подорожувати чотири людей. Тут ще механічно опускається ліжко, яке дуже легко спускається. Такий сто сорок сантиметрів ширини і приблизно два метри довжини великий люк вже є базовим, вісімдесят, п'ятдесят, вісімдесят сім метрів. Приблизно такі ж розміри, а такі виміри. Підходять для кухні, місць для зберігання. І що добре, тут є такий краєчок, щоб вам потім не впало на голову, коли я відкрию речі після подорожі. Опалення може бути дизельним, може бути газовим, як у нашому випадку. Я замовив дизельне опалення на кухні. Далі кожен ящик вміщує п'ятнадцять кілограмів, тому не бійтеся, кладіть їжу та речі тільки не з Росією. Плита, три конфорки – це така простора зона. Знаєте, ось розміри. Які каструлі а, вам підходять? Мені здається, що більші там також помістяться. Тут ще можна замовити дентальну частину, щоб мати більше простору для зберігання. Я не знаю, для чого це інше, можливо, колись розберемося, коли вже на пенсію вийдемо, завжди спеціально для себе готуючи. Мені дуже подобається холодильник сто сорок сім літрів з морозильною камерою, стандартний від усіх виробників. Тут є ще одне місце для холодильника, який може вмістити п'ятнадцять кілограмів. Я люблю зберігати в ньому фрукти, щоб вони не нагрівалися. Давайте подивимося, що ми маємо. Підлога в номері подвійна. Для стабільності, щоб можна було зберігати щось на дні, і в той же час це також робить його теплішим. Тут є одне велике місце для зберігання, яке не видно ззовні, але до цього місця можна потрапити з вулиці. Тоді електричний блок. Якщо ви захочете якихось покращень, то це можна зробити у нас, і все тут.
Тільки один акумулятор. Ми дійсно можемо встановити два, три і більше, щоб ви жили абсолютно незалежно, незалежно тут. Ще тут є технічний відділ, і ще якийсь інший провід, можливо, можна встановити. Тут у кемпері душ, душ і туалет знаходяться в одному просторі. Цей кемпер має довжину сім двадцять метра. Чому так зроблено? Коли ви йдете в душ, потрібно прибрати ці дерев'яні основи, оскільки вони призначені для того, щоб коли ви виходите з душу, підлога залишалася вологою, щоб ви могли знову комфортно використовувати цей простір місця для зберігання. Душ дійсно обіцяю. Тут мені вистачає досить для купання, адже тут є поличка, куди можна скласти косметику, що дуже зручно. Також є надійні речі для зберігання, щоб не плутатися. Вішалка, дзеркало та дуже якісні умивальники. Мені це дуже подобається, і якщо хтось, наприклад, забрудниться, дуже зручно змити. Туалет вже на вищому рівні. Сказав би, зручно сидіти далі. Ліжко, матраци та вся система для сну спеціально адаптовані для кемперів. А те, що робить очима, це вже робить добре. Повірте, ви будете спати чудово. Двоспальне ліжко може бути дійсно простором. Тут довжина близько двох метрів, ширина також, я думаю, буде близько двох метрів. Тут також є місця для зберігання, ви точно матимете місце, куди покласти речі, вікна. Також дуже приємні. Коли я прокидаюся, можу відразу подивитися, що за вікном, яка погода, і кожен може спати, у них є своє вікно або доступ до свіжого повітря. Якщо дуже спекотно, я почуваюся королівським. Тут дуже добре медитувати. І спати після того, як полюбили птахів. І, звичайно, якщо хочете закритися, ще щось на заході є. Шторки з місця для сну, які можуть вимкнути світло в кемпері, регулювати освітлення. Це також зручно і сходинки. Щоб м'ята не випала, буде зручніше, якщо вони залишаться. Упаковуються одразу, спускаються, я зараз не дозволю. А тут ще хочу показати шафи, які підвісні для стегон. І я бачу, що ця штука застигає, її можна підняти вгору, бо там є рейка, і тут точно така ж шафа є. Отже, тут ще маємо панель управління. Гітлера вже гімлерові кемпери входять у базу. Вони керуються через ваш телефон, потрібно завантажити з коне, хі. У цьому випадку є обігрів. Два, якщо газові балони обігріваються, короткий обігрів, телевізор можна замовити як базу. То бачите, у нас ціни кращі, ніж у Німеччині. Тож чекаємо на ваші дзвінки, пишіть і до зустрічі.